Над одним з найбільших операторів лотерейного ринку України нависла серйозна загроза змін у структурі власників. Сторони вирішили з'ясовувати відносини у судах.
Зміну власника Української національної лотереї, що відбулася завдяки ухвалі Корольовського райсуду Житомира, планують оскаржити представники лотерейного бізнесу. Заявляють, суддя неправомірно вирішив долю підприємства зі статутом у 300 мільйонів гривень за одне засідання і без участі відповідачів.
По данному решению суда у законного собственника были украдены все 100% уставного капитала предприятия, и этот уставной капитал был переведен в пользу некого гражданина Швейцарии, который, как мы подчеркивали, сегодня нам абсолютно неизвестен.
Натомість адвокати швейцарця Пітера Шетті, на користь якого суд і ухвалив відповідне рішення, наполягають на його законності.
Был подан встречный иск, и встречный иск подается там, где рассматривается первичный спор. Данное решение было вынесено законно, с полным соблюдением норм материального и процессуального права.
Мы будем подавать соответствующие жалобы в суды вышестоящих инстанций, отменять это решение и возвращать уставной капитал в пользу законного собственника. Законным собственником является компания Pearson Services Limited.
Компанії тим часом вирішили посилити фізичний захист офісу. Директор каже, поки триватимуть судові спори, не виключають і силового протистояння. Тому просять Генпрокуратуру і правоохоронців якнайшвидше розслідувати цей інцидент.
Мы обращаемся к общественности, к правоохранительным органам, президенту, премьеру, все-таки разобраться, потому что предприятие самостоятельно не в силе противостоять масштабной и хорошо финансированной рейдерской атаке.